Друзі, всім привіт! Мене звати Ірина Краснюк, я дитячий нейропсихолог. І сьогодні хочу з вами поговорити про тему мовленевого розвитку у дітей, а саме у дітей білінгвів, тому що був такий запит. Да, і стосовно того білінгвізму зараз багато питань, тому що багато хто з українців виїхали за кордон, інтегруються в інакшу мовну середу і вже вивчають якусь іншу мову, другу, да, діти. І тут такий момент, да, про білінгвів я маю сказати, що дитина має говорити спокійно, вже добре так сформовано на одній з мов. Тобто російська у когось це рідна, у когось українська, і потім вже насаджувати, ну як насаджувати, тобто мозок готовий сприймати ще якусь мову. Тому що зараз проблема в тому, на консультацію до мене звертаються батьки, і проблема в тому, що у дітей не сформувалась не одна із мов, вони нахапались слів з турецької там мови, з польської, з української, і не можуть, да, висловити своє щось одне, да, ну, якби, граматично правильне речення на якоїсь із мов. Тому тут дуже важливо, да, дивитись і діагностувати ці процеси, і бачити, що дитина дійсно готова сприймати і інтегруватися в інакшу середу. Тому що бувало, був такий випадок у мене, коли дитина не говорила ще на українській, тобто дитина була двох рочків, але вона так, ну, мало, мало слів говорила насправді. Да? І е, сім'я переїхала в Канаду, інтегрувалася в це суспільство. І, е, звичайно ж, англійська мова, да, там у них англійська, е, не знаю, не канадська, а якщо я не помиляюсь, англійська. Ось, і він почав говорити суто на англійській. Тобто він інтегрувався, ну, та, там ще е, таку вагому роль грає садочок, тому що якраз він перейшов в садочок і е, почав е, в садочку більше і більше слів виговорювати, більше е, комунікацій, да, то і налагодити і так далі. Це такий е, благополучний, так скажемо, <laughs> так скажемо, сценарій, але є неблагополучні сценарії. Це про що? Це про те, коли дитина не говорила ще, ну, достатньо, да, добре, нерозвинена мова, переїхала сім'я, там вимушено переїхала в іншу країну, дитина залишається наодинці з мамою, тому що це довгий іноді процес в садочок потрапляння в іншій країні, це не так швидко, да, швидко, як у нас, а у нас теж, напевно, теж є державні садочки, в які дуже складно попасти. Ось, і така система, що дитина залишилась одна наодинці з мамою в іншій країні, вона виходить на майданчик, де діти говорять на іншій мові, вона їх не розуміє, і мама, звичайно, да, б'є тривогу, що мені робити, я з ним не справляюсь, він не говорить вдома, а як правило, як правило, да, там ще накладається поведінка якась, да, там, гіперактивність чи ще щось таке, да, але гіперактивність – це діагноз, нагадую вам, і його треба діагностувати. Не всі діти а, з порушенням поведінки мають гіперактивність як діагноз. Тому це треба, да, діагностувати спеціалістом чи хоча б онлайн-консультацію брати для того, щоб визначитись, да, з цим, з чим саме ми маємо справу. Так ось, да, і тут мама втрапляє в таку ловушку, скажімо так, да, тому що вона залишається один на один з дитиною в іншій країні, в іншій мовній середі, да, і вона не знає, як правильно інтегрувати, як правильно дати цей поштовх, да, для розвитку мови. Так ось, якщо ви визначаєте, що ви в цій країні залишаєтесь вже жити, тобто ви інтегруєтесь в це суспільство, однозначно, да, тобто, ну, на якийсь певний час, ви ще, ну, можливо, точно прям не знаєте, да, але на довгий час ви плануєте там залишатись, вам все е, підходить і так далі, то ви, звичайно, будете м, шукати е, якби тренера з мови на ці, в тій країні, в якій ви знаходитесь. Може, це буде тренер спорту. Тому що, ви дивіться, коли це тренер спорту, це просто бінго, що називається, тому що ви закриваєте два питання. Перше, да, нейродинаміку, наприклад, да, якщо у дитини там скакає вона, чи гіпотонус, в неї гіпотонічна, чи гіпертонус, вона перезбуджена. Тобто, да, спорт, правильно підібраний спорт для дитини вирішує це питання, правда. Ось, і, і, і тут ще й мова, тому що дитина спілкується з тренером, з тренером на тій мові, якій потрібно вам, да, і розвиває таким чином. Ось, але, знову ж таки, повторюсь, що треба діагностувати, треба розуміти, немає там патології. Якщо там є патології, то, звичайно, треба коригувати більш корекційним методом, да, тобто заняттям з логопедом, наприклад, заняттям з якимось корекційним психологом, педагогом тощо. Тому, да, тут на те, на це треба так звертати увагу. Е, да, стосовно того, що мама залишається і не завжди розуміє, що робити, і виходить на, знову ж таки, на той майданчик і не знає, що там, да, як з дітьми комунікувати. Поки у вас, у дитини, точніше, ще немає цієї ініціативи, якщо ви бачите, що ініціативи до розмов з іншими дітьми немає, у них точно вона не з'явиться, точно, от будьте впевнені. <laughs> Тому ви, ви повинні заінтересувати, да, коли у вас є ресурс, ви зацікавите, да? Ви берете якусь гру, якусь цікаву гру, яку має вміти грати дитина, йдете на цей майданчик і відігруєте ці сценарії з іншими дітьми. Повірте, це прям, знаєте, безкоштовний вклад в емоційний розвиток, в емоційний інтелект вашої дитини, в мовний розвиток, в комунікативні навики, да? І дитина буде потрошки. Це не означає, що вона одразу така сіла і, значить, буде зі всіма грати, така, да, все, все круто, завзято.
Але ні, але ні, <laughs> ну, зрозуміло, да? Вона буде потрошки, вона може сидіти просто наблюдати, да? Тобто, да, сидіти збоку і так дивитись, все лі там ок, я хочу, не хочу, як це відбувається, да? Особливо тривожні діти будуть робити саме так. Друга, другий тип дитини, який афективний, <laughs> вони будуть зразу біжати, це моя гра, я не хочу, чи там швидко, да, щось там в той грі робити. Тому ваша задача знати особливості розвитку вашої дитини і підвлаштовуватись одразу. Да? Тобто, якщо ви знаєте, що це тривожно, ви попереджаєте, що дивись, не так, що ви взяли гру і щас, ми, щас я тобі все зроблю, щас ти в мене будеш говорити зі всіма <laughs> іншими дітьми, знайомитися, щас я тебе всьому научу. І дитина така, ні-ні-ні, почекайте. Да? Тому ви попереджаєте, ви кажете, дивись там, синочок чи доця, ми йдемо з тобою на майданчик, я візьму з собою, яку гру ти хочеш, наприклад, цю чи цю, да? Наприклад, ви можете взяти, а, що там, добель, ви можете взяти міконки, ви можете взяти е, твістер той самий, да? Де не о, добель треба, ну, в принципі, там зорово, там не треба сильно мову задійснювати, тому що якщо ви візьмете зразу якісь складні е, ігри, да, мовні ігри, то ви будете мати, да, проблеми, тому що дитина не захоче, ну, це для неї складно, дійсно. Е, Тим паче мова різна, да, тим паче ми, ми робимо акцент поки що на тіло, твістер прекрасно, да, тобто добель теж, там не треба особливо чого говорити, просто скоріше, скоріше реакцію свою тренувати і показувати, що ти вмієш. Ось, стосовно чого я ще хотіла сказати. Того, що ви, да, ви інтегруєте, ви якби е, поки є ініціатором цієї комунікації, тому що, розумієте, якщо ви будете закриті в своїй квартирі, не бачите інших дітей і розумієте особливості своєї дитини і стіснятися їх, як то, соромитись, да, на українській, соромитись їх, то і дитина, ну, не буде, ну, не чекайте, що вона якимось таким е, волшебним образом, да, вийде і буде вам комунікувати з іншими дітьми, вона буде е, себе впевнено відчувати в садочку, вже адаптація в неї якось пройде інакше. Ні, тому що в неї немає цього прикладу. У неї є консервна банка, вибачте, це дім чи квартира, в якій вона завжди знає, що, де знаходиться, де пульт від телевізору, де телефон, де їжа і так далі. Да? Тобто все дуже предсказуемо. Тому ми цю, цю середу трошки пере... Тобто те, треба до того, що треба вкластися. Не треба чекати, що дитина знову ж таки сама це якимось чином не знаю, перейде, пройде і так далі. Да? Тобто ваша задача як дорослого все ж таки ініціативу проявляти перший, перший час, по крайній мірі, да? Тобто потім вона вже сама захоче, вона вже потім сама буде вам казати, а мама, давай візьмемо ту ігру, я хочу погратися там з тим хлопчиком і так далі. Да? Поки у вас немає соціалізації такої, як в садочку. Тому, будь ласка, не, не обмежуйте себе, тому що багато зараз питань у мене в онлайн-консультаціях того, що батьки самі обмежують себе, самі роблять собі рамки і тим самим е, тормозять, да, розвиток дитини в мовній середі. Мало того, що вона в цій мові, да, не сильно та ініціативу проявляє, тому що, ви розумієте, коли ви вдома, е, дитині не особливо потрібно, ну, щось там вам сильно говорити, тому що, ну, у неї м- все є, її розуміють, її співслово там з жеста, з чогось ще, вона взагалі може не говорити. Да? Це не стосується дітей, які добре розвинуті в мовленнєвому розвитку, і все в них ок, і вони дійсно говорять. А це стосується тих дітей, які мають все ж таки затримки по якимось причинам, а їх може бути безліч, і ви не шукаєте, що вам одну причину скажуть, і вона точно про вас, да? Тобто це треба діагностувати дитину, це треба бачити. Тобто я от бачу дитину на онлайн-зрізі, це онлайн-зріз я проводжу вже з п'яти років, тому що до того я просто прошу у батьків відео тої поведінки, яка мені цікава, як спеціалісту, і аналізую її, і даю обратно, зворотній зв'язок, да, стосовно того, що це у дитини, про, про що це нам сигналізує, на що звернути увагу і чи є тут, да, якісь прям затримки, і чи треба прям бити тривогу. Ось, е, я думаю, що таке буде вам корисне, да, коротеньке відео про те, що ви можете зробити прямо тут і зараз, якщо ви в іншій середі. Взагалі, я тему білінгів не дуже розкрила. <laughs> Я зрозуміла, що я пішла саме в рекомендації, які я даю а, по інтеграції. Да? А білінгви – це взагалі інше поняття. Це дитина розуміє і думає вже на декількох мовах. Буває білінгв, буває троль, трьохлінг, да? Тобто на трьох і так далі. Поліглоти вже там і так далі. Але білінг – це та дитина, яка спокійно, абсолютно спокійно думає на українській, наприклад, на англійській, вона переключається, вона може тут говорити зі мною на українській, тут перейти до іншої людини <laughs> і сказати щось на англійській. Да? Спокійно, тому що мислення у неї на той мові, на якій вона говорить. Не так, що там я знаю пару слів, там a ball, a red <laughs> і ще щось, я, значить, у мене дитина білінгв. Абсолютно ні. Тому що вона не може, якщо вона не може висловити свою думку на тому, на той мові, якою вона говорить, це не білінгв. Це точно буде говорити про те, що вона дійсно там якісь слова взяла, але вона не мислить ще, вона ще не обробила. І дійсно нейропластичність у дитини дуже висока. Вона візьме ту мову, просто нормативна дитина бере просто такі, знаєте, результати показує, що я просто <laughs> думаю, господи, чому я не... Іноді моя нейропластичність вже застара, да? Я вже, я вже застара для цього. А ось, тому що діти дійсно беруть мови просто колосально круто і швидко, і адаптують, і говорять, і вірші вчать. І я просто, ну, от, розумію, наскільки наш мозок це просто така, знаєте, кладязь, і його як цей, не знаю, як сказати, як м'язу треба накачувати, треба давати інструменти для того, щоб була то, та мова, да? Тобто дитину інтегрували, навчили там, да, як вчити е, віршики, як пересказувати тексти, розуміння перевірили. Да? Це буде про білінгвізм дійсний, про істинний, так сказати. Да? Ось, тому, е, що стосується білінгвів, я думаю, що вам е, класно навіть, знаєте, як е, проаналізувати власну дитину. Можливо, да, от є у Виготського така класна книжка «Мишлення і річ», вона на російській мові, але там про білінгвізм багато таких питань фундаментальних розкрито. Вона може бути за така, знаєте, занаучна для батьків, але цікава з точки зору розвитку мозку, тому що, знову ж таки, він про що каже? Мислення равно річ. Да? Тобто, якщо дитина мислить на цій мові, якій вона говорить, це і є мовлення, ну, мова. Тому, да, такі моменти, які ви самі можете десь проаналізувати, зрозуміти справді, яка мова вам пріоритетна, да, яка мова для вас буде одна з провідних. Тому що, знаєте, яка ще проблема, що в мене багато батьків звертаються, живуть вже по багато років в інакших країнах, в інших там, в Ізраїлі, так, в Туреччині і так далі. І а, кажуть, ну а як же він не буде розуміти бабушку, наприклад, російськомовну, і ще когось. Я кажу, я розумію, але дивіться, у нього до, повинна бути, ну там, не треба на нього нагружати всі-всі мовлення, тому, мови, тому що, ну, ось, да, дитина в чотири роки, вона не візьме. Ну, якби, а вона візьме тільки коли вона добре говорить і оперує своєю рідною мовою. Тобто вона визначилась одним провідним, провідною мовою. І тоді вона може взяти і інші. Але дивіться, коли цього немає, це розрізнення, таке каша виходить, да? Тобто дитина не говорить, дитина не може взяти, і дитина не показує вам результати. І в ітогі ви хочете багато дати, а дитина не показує, тому що вона не готова, її мозок не готовий. Тому тут дуже важливо, да, звертати увагу на провідну мову, на ту, яка вже є, яка вже буде таким, знаєте, кастетом, да, для інших мов. Тоді ви можете давати і там інші, да, <laughs> і давати більше а, не знаю, описувань, давати більше е, читання, да, на цій мові, читати книжки, описувати картинки, описувати тексти, вчити вірші тощо. Да? Тобто багато інструментів, які ви можете вже взяти. Я сподіваюся, вам це відео було корисно. І я дуже радію, коли ви мені <laughs> даєте якийсь зворотній зв'язок, ставите лайки, репостите, тому що я знаю, що багато кому це зараз буде актуально і не маю часу, на жаль, да, от прям добре вам ще більше розкласти все по полочкам, але буду, якщо буду бачити на це запит, то буду старатися, старатись, старатись знімати для вас ще. З вами була Ірина Краснюк, на все добре.